Всім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні двадцять перше березня. Ми знову приїхали на дачу. Давно нас не було. Ось така ситуація у нас в садку. Були дощі, ще ми нічого не прибрали. Але я була на базарі і купила дерево. Дерево у нас слива. Хочу посадити. Отут у нас раніше було дерево, ми його прибрали. І отут у нас є місце, будемо саджати. Потрібно це все прибирати. Роботи дуже багато. Отак, зараз викопаю ямку і покажу. От я зробила ямку. Ось моя сливка. От таке коріння. Так, отут прививочка. Прививку, до прививки садимо. Отак. Я ще набрала відро компосту. Зараз додаю і налємо сюди водички. О, такий компост, черв'ячки. Отак. Буде добре. Більше я нічого в лунку додавати не буду. Залила пів відра води. Зараз воно трошечки всядеться і засипаємо. Все дерево посаджене, я його пролила зверху трошечки земелькою. І отак буде дерево, як от в цьому ряду не вистачає. Так, забираємо інструмент, йдемо далі на часник. Тепер ось часничок. Дивіться, я так думала, що ж буде, що він зійшов в мене перед морозами. Але нічого, навіть не жовтий. Зараз його потрібно швиденько оцю корку зрихлити. І на сьогодні з часником все. Потім вже будемо підживлювати чесничок, я покажу, як це робиться. Як це роблю я.
Часник я вже підпушила. От такий гарненький, зелененький. Все добре. А от на цибулі вона ще тільки почала сходити, я ще не стала. Побоялася, що я її видеру з землею. Трошечки пізніше. Тепер дивіться, <clears throat> є в мене такий парничок, я вже його показувала, де раніше ми висаджували розсаду. Отут, з цього краю, я залишу трошечки місця, тут я посію на розсаду помідори. А от там вже можна засадити. Там можна накрити оціми е, такими стендами. Зараз я зроблю лунки і тут я посаджу редиску. От я зробила такі луночки. Земелька така пухка, я її, такий у мене культиватор. Я її тут обробила культиватором. Граблями загребла і зараз сіємо. Редиска в мене така жара. Подивимось, що з неї вийде. Так, редиску я вже посіяла, зараз загорну. Її потрібно загортати і придавлювати, щоб в неї був такий добрий контакт з землею. І от там ще у теплички, зараз, якщо я підготую, встигну землю підготувати, тоді і там посію. І хочу ще посіяти один рядочок от такого, може два, кропу кущового. Це середньостиглий сорт, написано, що висівають у квітні, але під плівку спробуємо посіяти. На ранній салатик, думаю, що буде добре. Все, редиску я посіяла, і отут два рядочки кропу. От під, підписала, що тут редиска, а тут кріп. Смачне. І тут залишила місце ще для помідорів і для пару рядочків салату. Але я його буду висаджувати через розсаду. Так, і ще сьогодні, поки сиро, поки земля така волога, хочу посадити моркву. От біля чеснику зробила два рядочки.
Моркву я саджаю мало, тому що ну, тільки на першу. Я не вмію їх зберігати, тому на зиму ми її не садимо. Купила що таку моркву Абако еф один. Спробуємо ще її ранній гібрид. І в мене була ще з того року карамелька і Артек. Ну, змішаю, посаджу. То також ранній сорт Артек. І карамелька також ранній сорт. Можна навіть її змішати отак. Ну, подивимось зараз. Все садимо, сіємо. Нічого в лунки я не додаю. Землі ще достатньо вологи, тому я так швиденько. Можна було б сьогодні ще горох посадити, але якщо встигну, тому що земля в мене ще не готова під горох. Так, морковку і моркву я вже посадила. Карамелька в мене не влізла, її сьогодні не садимо. Якщо я десь знайду місце, ще її там може, та, може і посаджу. Так тоді посіяла тільки Артек і оцю абаку. І зараз просто так отак ногою притискаю. Нічого зайвого. На сьогодні вже все. От дивіться, як я зробила кущі смородини. От там під низ я поклала картон і зверху оця мульча, яка з дерев. От і тут. І ще потрібно всі зробити, це я на спробу. І що сьогодні я ще почала? Саме головне, ну, на слідуючий раз я продовжу. От я почала чистити полуницю. От такий маленький кус-, кусінчик зробила. Маленький-маленький. І винесла чотири відра оцеї трави. Трошки сьогодні ще отут тепличку культиватором пройшлася. Потрібно ще його байкалом полити, щоб швидше перегнивало. І все буде добре. Ну, на сьогодні все. Отакий обсяг роботи. Не так швидко все робиться. Дякую за увагу. До нових зустрічей.